Шановна громада, в ці березневі дні рік тому розпочалося звільнення від окупантів північних регіонів України. Завдяки незламності сил оборони і безпеки та сміливості всіх наших людей нам вдалося вистояти. Світ побачив, на що здатні українці. І сьогодні кожен з нас на своєму фронті робить все належне, аби пришвидшити нашу спільну перемогу над ворогом. В нашій громаді на минулому тижні в Центрі надання соціальних послуг встановлено сучасну автоматичну пожежну сигналізацію та систему оповіщення і проведено навчання з персоналом щодо пожежної безпеки. Це дуже важлива подія, адже встановлення цього комплексу у випадку виникнення надзвичайної ситуації дозволить зберегти життя і здоров'я пацієнтів та співробітників центру. Пожежну сигналізацію та систему оповіщення необхідно встановити також в інших закладах громади, де постійно перебувають люди, особливо в закладах культури та освіти. 24 березня я разом з директором Медвинської амбулаторії Олегом Павленко взяли участь в роботі конференції на тему «Місія здоров'я». Ми мали змогу поспілкуватись з колегами, обмінялися досвідом щодо проблем не тільки розвитку медицини в громадах, а й обговорили стан справ з попередженням хронічних захворювань, своєчасної діагностики та популяризації здорового способу життя. До речі, ми в нашій громаді вже маємо практику застосування інноваційних методів діагностики, зокрема телемедицини. Тож плануємо і надалі працювати в даному напрямку, адже збереження здоров'я жителів громади та всієї України – одне з стратегічних завдань нашої держави. В ці весняні дні вистачає роботи і у працівників КП «Медвин-Інвест». Тривають роботи з благоустрою, прибирання та впорядкування територій в усіх населених пунктах громади. Крім того, КП пропонує громадянам, які зареєстровані в центрах зайнятості, ВПО та іншим, хто бажає працевлаштуватися на сезонні роботи в нашій громаді, укласти договір на суспільно корисні роботи на термін 1-2 місяці з оплатою не нижче від розміру мінімальної заробітної плати. Отож запрошуємо усіх бажаючих, звертайтеся до Медвин Інвест. Маємо гарну новину і від освітян. Ілона Смірнова, учениця 9 класу Бронепільської гімназії, має чергове досягнення. Вона посіла третє місце з трудового навчання у третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів.
Вітаємо нашу талановиту учениці та її учительку Людмилу Феокрітову. Нових вам звершень і перемог! Хочу відзначити також і футбольну команду «Медвин», яка взяла участь в 26-му турнірі з міні-футболу на приз Богуславської районної федерації футболу. І хоча цього разу наша команда не стала призером, але наші футболісти продемонстрували єдність, готовність боротися із суперниками і бажання перемагати. Пам'ятаємо усі, у єдності наша сила. Де єдність, там обов'язково буде перемога. Слава Україні!